Псалом 48. На закінчення. Псалом для синів Корея. Послухайте це, усі народи, почуйте всі, які живете у всесвіті. Сини землі, сини людські, як багаті, так і бідні. Мої уста промовлятимуть премудрість і роздуми мого серця розуміння. Своє вухо я зверну на притчі, і мою загадку відкрию на гуслах. Чому маю боятися в лиху годину? Беззаконня моєї п'яти оточить мене. Ви, що надієтеся на свою силу і хвалитеся численністю свого багатства, знайте, брат не визволяє, чи визволить людина? Він не дасть Богові викупу за себе, не заплатить ціну викупу за свою душу. Тож потрудився навіки, жити буде до кінця, бо не побачить знищення, хоча побачить мудрих, що помирають. Безумний і нерозумний разом гинуть, своє багатство вони залишать чужим. Їхні могили – це їхні домівки навіки, це їхні житла з роду в рід. Лише свої землі вони назвали своїми іменами. Тож людина, маючи гідність, не збагнула, вона прирівняна до нерозумних тварин, вона уподібнена до них. Такий їхній шлях, спотикання для них, та потім будуть милуватися тим, що в них на вустах. Наче овець їх загнали до аду, смерть їх пасе, а на світанку праведні запанують над ними. Їхня підтримка постаріє в аді, вони були позбавлені своєї слави. Проте Бог визволить мою душу з руки аду, коли прийме мене. Не тривожся, коли людина стає багатою, коли зростає слава її дому. Адже коли вона помре, не забере вона нічого, і слава її з нею не піде, бо за її життя благословенною буде її душа, прославлятиме тебе, коли ти їй робитимеш добро. Вона піде до роду своїх батьків і аж до віку не бачитиме світла. Тож людина, маючи гідність, не збагнула, вона прирівняна до нерозумних тварин, вона уподібнена до них.
Послання до Тита, розділ 2. Ти ж говори те, що відповідає здоровому вченню, щоб старші чоловіки були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, любові та терпеливості. Старші жінки також хай поводяться, як належить святим, щоб не були обмовницями, не піддавалися пияцтву, аби навчали добра і вчили молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоби були скромними, чистими, добрими господинями, корилися своїм чоловікам, аби не зневажалося Слово Боже. Молодь також заохочуй, щоби була стримана. У всьому самого себе подавай як приклад добрих діл, у постійному навчанні, статечності, чистоті, у здоровому й бездоганному слові, щоб супротивник засоромився, не маючи нічого поганого про нас сказати. Раби, щоб корилися в усьому своїм панам, аби їм догоджали, не перечили, не крали, але постійно виявляли всіляку добру відданість, щоб у всьому були прикрасою вчення нашого Спасителя Бога. Адже для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб, відрікшись безбожності й світських пожадань, ми жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Говори це і заохочуй, і викривай з усією владою, щоб тобою ніхто не нехтував.
Книга пророка Ісаї, розділ 49. Послухайте мене, острови, і сприймайте народи. Через довгий проміжок часу настане, говорить Господь. Від лона моєї матері Він назвав моє ім'я і зробив мої уста, наче гострий меч, і сховав мене під покровом своєї руки, поклав мене, як вибрану стрілу, і охороняє мене у своєму сагайдаку. Він сказав мені: Ти мій раб, Ізраїлю, і в тобі я прославлюся. І я сказав: даремно я трудився та намарно, і на ніщо віддав я свою силу. Через це мій суд перед Господом і мій труд перед моїм Богом. А тепер так говорить Господь, котрий мене створив з лона своїм рабом, щоб зібрати Якова й Ізраїля. Зібраний буду і прославлюся перед Господом, і мій Бог буде моєю силою. І він сказав мені: величним є для тебе називатися моїм слугою, щоб поставити племена Якова і повернути розпорошених Ізраїля.
Ось я тебе поставив за світло для народів, щоб ти був на спасіння аж до краю землі. Так говорить Господь, який тебе спас, Бог Ізраїля. Святіть того, хто має за ніщо свою душу, знехтуваного народами рабів володарів. Царі його побачать, і володарі встануть, і поклоняться йому задля Господа, бо вірним є святий Ізраїля, і я тебе вибрав. Так говорить Господь: у сприятливий час я тебе вислухав і в день спасіння до тебе закликав, і я дав тебе на завіт народам, щоб поставити землю і успадкувати спадок пустелі, говорячи тим, хто в кайданах, вийдіть, а тим, хто в темряві, відкрийтеся. І пастимуться на всіх їхніх дорогах і на всіх стежках їхнє пасовисько. Вони не зголодніють і не будуть спраглі, і не уразить їх спека та сонце, але той, хто їх милує, потішить і поведе їх поміж джерел води. І поставлю всяку гору, як дорогу, і всяку стежку їм на пасовисько. Ось ці приходять здалека, ці з півночі, а ці з моря, а інші із землі персів. Зрадійте, небеса, нехай розвеселиться земля, хай гори прорвуться радісними вигуками. Бо Бог помилував свій народ і потішив упокорених свого народу. А Сіон сказала: Господь мене покинув, і Господь забув про мене. Хіба матір забуде свою дитину, щоб не помилувати те, що вийшло з її лона? Якщо ж і жінка це забуде, то я тебе не забуду, сказав Господь. Ось на моїх руках я накреслив твої стіни, і ти постійно переді мною. І швидко будеш збудований тими, ким ти був знищений, і ті, хто тебе спустошив, вийдуть з тебе. Здійми довкола свої очі та поглянь на всіх, ось вони зібралися і прийшли до тебе. Живу я, говорить Господь, бо всіма ними зодягнешся і нарядишся ним, як наречена прикрасою. Адже твоє спустошене й розсипане, і те, що впало, тепер тісні будуть задля тих, хто живе, і від тебе віддаляться ті, які тебе пожирали. Бо скажуть до твоїх вух твої сини, яких ти втратив: тісне мені місце, зроби мені місце, щоб я проживав. І ти скажеш у своєму серці: хто мені цих породив? Я ж бездітна і вдова, а цих хто мені вигодував? Я ж залишилася сама, а ці в мене звідки взялися? Так говорить Господь: ось підійму свої руки на народи і підійму свій знак на острови, і нестимуть твоїх синів на грудях, а твоїх дочок візьмуть на плечі. І царі будуть тебе годувати, а володарки будуть твоїми няньками.
До землі лицем тобі поклоняться і лизатимуть порох твоїх ніг, і пізнаєш, що я Господь, і не засоромишся. Чи забере хтось здобич у велетня, і якщо хтось візьме неправедно в полон, чи врятується? Так говорить Господь, якщо хтось візьме велетня в полон, то і забере здобич, а хто забере в сильного, врятується. Я ж судитиму твій суд, і я визволю твоїх синів. А ті, хто тебе гнобить, їстимуть свою плоть і питимуть, як нове вино, свою кров, і сп'яніють, і всяке тіло пізнає, що я Господь, який визволив тебе, і я підіймаю силу Якова. Книга пророка Ісаї, розділ 50. Так говорить Господь: який лист про розлучення є у вашої матері, яким я її відпустив? Чи якому боржникові я вас продав? Ось ви були продані за ваші гріхи, за ваші беззаконня я відіслав вашу матір. Чому так, що я прийшов і не було нікого? Я закликав, та не було того, хто слухав би. Хіба моя рука не має сили визволити? Чи я не матиму сили врятувати? Ось своєю погрозою я спустошу море і оберну ріки в пустелі, і засохнуть їхні риби від того, що немає води, і вони гинуть від спраги. Я вдягну небо в темряву і покрию його мішковиною, як одягом. Господь дає мені язик на поумлення, щоб пізнати, коли потрібно говорити слово. Дав настанови мені вранці і наділив мене вухами, щоб слухати. І Господнє напоумлення відкриває мої вуха, я ж не буду неслухняним і не говоритиму проти. Я підставив свою спину для биття, а свої щоки для ударів, і своє обличчя я не відвернув від сорому бути опльованим. І Господь став моїм помічником, через це я не засоромився, але я поклав своє обличчя, як твердий камінь, і я пізнав, що не засоромлюся. Адже наближається той, хто мене оправдав. Хто той, котрий мене судить, нехай стане разом напроти мене. І хто мене судить, нехай наблизиться до мене. Ось Господь мені допомагає, хто мені вчинить зло? Ось усі ви постарієтеся, як одяг, наче міль поїсть вас. Хто з вас боїться Господа? Нехай почує голос його раба. Коли хто ходить у темряві, немає для таких світла. Покладіть надію на Господнє ім'я і зміцніться в Бозі. Ось ви всі палите вогонь і посилюєте полум'я. Ходіть за світлом вашого вогню і за полум'ям, яке ви розпалили. Завдяки мені це вам сталося, заснете в смутку.